Піввіковий ювілей подружнього життя відзначили сім'ї Пивоварів та Дещенко. Обидві сімейні пари в один і той самий день, дванадцятого січня шістдесят четвертого року, стали на весільний рушник і в мирі та злагоді прожили ось вже п'ятдесят років. Свого часу нинішні ювіляри не мали можливості влаштувати гучне весілля, тож у свій золотий ювілей вирішили це компенсувати. У обрядовій залі Вінницького РАЦУ для сивочолих молодят звучав вальс Мендельсона, наречені обмінялись обручками та стали на весільний рушник. Їм кричали гірко. Молоді, веселі та щасливі, тільки скроні вибілені роками. Такими по сходах Вінницького РАЦУ підіймались Павло та Раїса Пивоварови, колишній лікар та банківська працівниця. Протягом п'ятдесяти років вони йшли по життю пліч-опліч, мужньо долаючи труднощі і радіючи кожній щасливій миті. Мають двох дочок, четверо онуків та одну правнучку.
У нас не було весілля. Ми з ним просто розписались, прийшли додому з свідками, посиділи і розійшлися собі по домам. Він до себе додому, я до себе додому. І тільки ввечері він приїхав нам, за мною на таксі, забрав мене, і ми поїхали вже на свою квартиру. Ну. А весілля хотіли зробити пізніше, а не вийшло. То одне зробилось, то друге, і не вийшло. І так у нас не було весілля ніякого, ні срібного, ні дерев'яного, ніякого. Оце перше золоте весілля.
п'ятдесят років тому розпочалось ваше сімейне життя. Сьогодні, в цей урочистий день, ви прийшли і принесли з собою найдорожчу перлину людської цінності – взаємну любов та повагу. Прошу розстелити шановних доньок своїм батькам весільний рушник. Стелись, рушниченьку, стелись, на тобі дві долі зійшлись, а ви станьте на рушник, де з'єднали свої долі на увесь вік. Обручіться ними.
За давньою українською традицією молодятам подарували їхній весільний рушник на щастя та долю. Ті пообіцяли зберегти його до коронного весілля сімдесятип'ятирічного ювілею. Діти вклонились батькам та подякували їм за те, що зростили та виховали.
Душевные переживания, я думаю, понятны каждому человеку, у которого есть такое счастье <laughs> видеть родителей в день золотой свадьбы.
Поэтому волновались, абсолютно экспромт, точнее не экспромт с нашей стороны, абсолютный сюрприз для, для нас.
Они даже в машине не знали, куда они едут.
И только что мы ехали по улице Соборной и спросили, куда же мы едем.
Вот, и они до последнего не знали, поэтому <laughs> шли на риск.
Сюрприз такой вообще, даже приблизительно не догадывались.
О чем? А, а, о сегодняшней свадьбе?
О чем?
Конечно. До последней минуты.
Мы знаем. Я просто пережила то, что я должна была пережить пятьдесят лет тому назад. Мне кажется, я помолодела и чувствую, что я сейчас готова, не знаю на что, на подвиги.
Піввіковий ювілей подружнього життя того ж дня відсвяткували Ніна та Василь Дещенки. Коли одружувались, їй було сімнадцять, йому двадцять три. На своє золоте весілля наречена одягла білу сукню. Її вона пошила власноруч.
Ми сьогодні наче перший раз женимося. Коли ми женилися, в нас не було обручальних колець, от, не було караваїв, не було такої свадьби, щоб вона була свадьба. Ну, вона була така народна, проста.
Свадьба, свадьба долго шла, десять
А це вже дуже торжественно.
Гордость за родителей чувствую. Как-то они так красиво пятьдесят лет пронесли, гордо так этот флаг свой супружеской жизни.
Я щаслива, що в мене багато, ну, бабусі з дідусем прожили п'ятдесят років, це все-таки така велика дата. Не кожні так доживають.
Должны быть настоящие чувства.
Це не золоте весілля, це свято життя, коли в цей день збирається родина. І таких весіль треба якомога було більше показувати людям для того, щоб брали приклад з таких прекрасних людей, які п'ятдесят років через все своє життя пронесли велике кохання, вірність, дружбу і повагу одне до одного.
Понад двадцять років в Вінницькому РАЦСі проводять урочисті церемонії срібного та золотого весілля. Щороку таких пар щонайменше дві. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.